Добрий день, восьмикласники! Зичу вам гарного настрою і міцного здоров'я. Сьогодні декілька хвилин ми присвятимо темі вставні слова, словосполучення і речення. У п'ятому класі ви вже знайомилися із цією темою, а сьогодні ми удосконалимо знання про вставні слова, словосполучення і речення, навчимося відрізняти їх від речень з однозвучними словами й правильно й доречно вживати вставні слова в мовленні. Епіграфом до нашого уроку будуть слова Дмитра Білоуса. І не випадково, бо саме із вставного слова починаються рядки поезії. Звичайно, кожного єдине, як і Дніпрова течія, домашнє вогнище родинне, оселя наша і сім'я. Так, вставні слова – це диво, безперечно і правдиво, справді, вибачте, і отже, як відомо, кажуть, може, ваша честь і ваша ласка, ви скажіть мені, будь ласка, чи напевне, чи мабуть, слів цих дивних не забудь. Погляньте на таблицю і порівняйте виділені чорним кольором співзвучні слова в обох колонках. Там кажуть усю правду. Дідусь може вам заспівати. Здалеку видно Чорне море. І наступні речення. Там кажуть, сонце спати лягає. Я, може, вам заспіваю? Будинок тут, видно, недавно збудовано. Отже, у першій колонці слова кажуть, може, видно є членами речення, а в другій – вставними. Вони виражають лише ставлення мовця до сказаного, і їх можна вилучити із речення, і зміст від цього не зміниться. Подивіться.
Вставними називаються слова і сполучення слів, що виражають ставлення мовця до висловлюваного ним повідомлення і не виступають членами речення. Наприклад, і щось в мені таке болить, що це і є, напевно, Україна. І найвища, по-моєму, це краса вірності. У першому реченні мовець за допомогою вставного слова «напевно» виражає впевненість у сказаному, а в другому реченні за допомогою вставного слова «по-моєму» вказує, що думка належить йому. Вставні слова, словосполучення і речення граматично не пов'язані з членами речення, виражають ставлення мовця до висловленого, уточнюють основне повідомлення і характеризують спосіб оформлення думки. Вставні слова, сполучення слів та речення вимовляються з особливою інтонацією, швидшим і нижчим тоном, ніж слова того речення, в яке вони введені, і виділяються паузами, а на письмі – комами. Вставні слова і сполучення слів поділяються на групи за вираженням ставлення мовця до повідомлюваного. Перегляньте таблицю, у якій ви побачите вставні конструкції. Що вони виражають? Впевненість. За допомогою яких слів? Напевно, дійсно, справді, безперечно, авжеж, безумовно, без сумніву, звичайно, певна річ, правда. Наприклад, кожному, звичайно, приємно, коли дарують квіти. Невпевненість або припущення. Можливо, може, мабуть, здається, очевидно, треба думати, видно, певно, може бути. І приклад. Здається, часу і не гаю, а не встигаю, не встигаю. Почуття. Які саме? Радість, задоволення, жаль, здивування, незадоволення. За допомогою яких слів і конструкцій? На радість, на щастя, на жаль, як на біду, на сором, як на зло, як навмисно, дивна річ, навдивовижу, ні в року. Соромно сказати, шкода.
Наприклад, на жаль, чудес на світі не буває. Шкода, ми втрачаємо прекрасного солдата. Вказують на джерело повідомлення. Кажуть, як кажуть, каже, мовляв, на мою думку, гадаю, з погляду, за повідомленням, як відомо, як указано, по-моєму, пам'ятаю. І в реченні ці конструкції. Кажуть, мудрість приходить з роками. На його думку, ситуація змінилася на краще. Наступне. Послідовність викладу думок або зв'язок їх. По-перше, по-друге, по-третє. Нарешті, зрештою, до речі, крім того, отже, між іншим, значить, зокрема, наприклад. І в реченні ці ж слова. Ніжність, наприклад, математично описати не можна. І остання позиція. Ввічливість, привернення, активізація уваги слухача. За допомогою яких слів? Пробачте, вибачте, будь ласка, дозвольте, чуєте, знаєте, вірите, уявіть собі, зверніть увагу, зрозумійте. І приклад речення. Але доля звела дуже близько. І, повірте, здружила. Погляньте на таблицю і запам'ятайте найуживаніші вставні слова. Я вам їх зачитаю. Звичайно, безперечно, безумовно, справді. Очевидно, здається, може, мабуть, на щастя, на радість, на жаль, на біду. По-моєму, кажу, гадаю, як відомо. По-перше, по-друге, по-третє, отже. Вибачте, будь ласка, дозвольте, даруйте. Намотайте на вус. Деякі слова бувають лише вставними. Вони на письмі виділяються комами. Мабуть, щоправда, отже, по-перше, по-друге. А ось вони і в реченні. Гори, мабуть, стояли тут поруч. Відступати нам, по-перше, пізно. І, по-друге, немає підстав. Ці слова стоять всередині речення і відокремлюються комами з обох боків.
Запам'ятайте, що є слова, які ніколи не є вставними. Навіть, майже, приблизно, принаймні, нібито, все-таки, мовби, неначе, адже, тобто, особливо. Значення, які властиві вставним словам, можуть виражатися і цілими реченнями. До основного речення вставне речення приєднується за допомогою сполучника або без нього. Наприклад, як ми вже знаємо, по дорозі з Харкова Гребінка зупинився в Кременчуці. Вставним є речення, як ми вже знаємо, і до основного воно приєднується за допомогою сполучника «як». Ну, а ви, я бачу, здружилися. У цьому реченні є вставне «я бачу», і до основного приєднується без сполучника. Прочитайте речення, знайдіть вставні слова і словосполучення. А в наступному слайді ви перевірите себе. І найвища, по-моєму, це краса вірності. Там, кажуть, з гір усю країну видно. Тризуб, на думку вчених, часто зустрічається на варязьких мечах. На жаль, чудес на світі не буває. Перевір себе. Якщо так розставив розділові знаки, то ти молодець. Бажаю вам успіхів! І плекайте, діти, рідну свою мову. Вчіться складно говорити своїм рідним словом. Нехай щастить! До нових зустрічей!